Доброго дня, шановні батьки та любі дітки! Ми продовжуємо з вами наш кольоровий тиждень. І сьогодні у нас колір – це колір який, дітки? Жовтий. А давайте з вами, дітки, пригадаємо, що ми знаємо з вами жовтого кольору. Жовтого кольору є сонечко. Жовтого кольору ми знаємо курча. Жовтого кольору ми знаємо нашу грушку. Молодці, дітки! Давайте з вами зараз переглянемо відеоролик.
Привіт, малята, я сова, наймудріша в лісі. Сьогодні такий гарний день. А чи знаєте ви, яка пора року вже настала?
Так, це весна.
Весною сонечко піднімається вище і вище, розтає сніг. На деревах з'являються молоді зелені листочки, а пташечки в'ють свої гнізда. У лісі прокидається ведмідь, їжак та різні комахи, а у полях розцвітають весняні квіти. Дітки, бджілки дуже люблять квіти. З них вони збирають корисний нектар, з якого роблять смачний мед.
Ми дуже любимо квіти, а люди їх рвуть, і вони в'януть.
Дійсно, квіти рвати не можна. Кожен хоче мати гарну квіточку у себе вдома. Але я покажу, як їх можна намалювати. Ця квіточка пухнаста, жовтого кольору і дуже схожа на сонечко.
Ми знаємо, знаємо, це наші улюблені кульбабки.
Дітки, давайте ми для наших бджілок намалюємо кульбабку. Ось таку кульбабку жовтого кольору ми з вами будемо малювати. А для цього нам знадобиться допомога батьків, щоб батьки намалювали ось таку заготовку для своєї дитини. Знадобиться трубочка коктейльна, ножиці і фарба жовтого кольору. Батьки нарізають коктейльну трубочку ось так.
Ось батьки нарізали нам коктейльну трубочку. Беремо пальчиком, ми ось так її розгортаємо, даємо нашим діткам. <coughs> Дітки вмакають фарбу жовтого кольору і роблять ось такі відбитки. І в нас виходить чудова кульбабка жовтого кольору. Наші бджілочки будуть дуже, дуже довольні нашою кульбабкою. Яка гарна у нас вийшла кульбабка. Дітки, давайте поглянемо на наш малюнок. Що ми з вами сьогодні малювали? Кульбабку. А якого кольору наша кульбабка? Кульбабка наша жовтого кольору. Жовтий колір – це колір сонця, колір нашого курча. Жовтий колір – це колір тепла. Тому, дітки, я буду дуже рада ваших малюнків. Я буду чекати на ваші кульбабки. До нових зустрічей! До побачення!
Ось така гарна картина у нас вийшла.
Діти, не потрібно квіти рвати, квіти краще малювати.